Доброго дня. Ми продовжуємо спілкування з українським письменником, членом Національної спілки письменників України і відомим просвітянином Олександром Дробахою. Пане Олександре, прокоментуйте, будь ласка, перспективи розвитку іудо-ліберальної демократії в Україні.
Ну, я особисто, пане Володимире, не вживаю цей термін як науковий, я особисто. Може, через те, що не я, не я є фахівцем якраз цієї галузі, тому що тут же ж, ви знаєте, є люди, які глибинно академіки, професура працює. Але я вважаю, якщо так по, по просто народному, значить, дивлячись на це, я вважаю, що процеси відбуваються зближення еліт, скажімо так, на рівні еліт, єврейської еліти в Україні, так, і української еліти в тому плані, що значить, значна частина, а може й більшість єврейської еліти підтримує українську національну визвольну ідею, український визвольний рух, зокрема помаранчеву хвилю української революції, революції гідності. От, зокрема, те, що, скажімо, ну, от події, які відбуваються на півдні, в Дніпропетровській області, де особливо яскраві такі, такі факти, їх багато, десятки, а може сотні, де знаходять спільну мову і спільні дії представники української єврейської еліти. Ось, я, я можу сказати, там, скажімо, крайні фігури цього Ігор Коломойський чи е, Дмитро Ярош, що вони зараз, значить, е, працюють, я не знаю, настільки там вони співпрацюють, от, але вони явно вони працюють в одному ключі, і це дуже не подобається деяким нашим сусідам. І якраз висловлювання, е, скажімо, цих діячів, про яких я згадав, і інших, вони сходяться абсолютно. І це дуже не подобається Кощею Безсмертному і іншим, іншим діячам.
Але ж оця іудо-ліберальна демократія, вона керується лише своїми прагматичними інтересами, а зазвичай не національними інтересами України.
Я думаю, це дуже складне питання. Серед, серед, я думаю, що тут немає такої, ну, тотальної загальної хвилі. Тут більше будується питання на особистостях, на поглядах особистостей і тих, яких я сказав, і ті, які з цими особистостями, про які я згадав. Я вважаю, що тут, ну, тут треба глибші дослідження, більше фактів, щоб прийти до якогось ширших узагальнень, до, до якогось ширшого знаменника. Ясно, що мені здається, що Багато представників е, світової, чи, скажімо, вужчої єврейської еліти підтримує українські національно-визвольні змагання, як це робив Жаботинський, ключі Жаботинського. Це мені ближче до, до розуміння, і я думаю, це ближче до загально таких, ну, демократичних тенденцій у світі. Будівництва, е, значить, в Ізраїлі єврейської держави і, і будівництва в Україні української держави. Тим більше дуже багато є спільних моментів, таких е, загальних, загального плану опору тим силам, які не хочуть цього.
Дякую. Олександр Дробаха спеціально для каналу «Чесне слово».